Ще в раю чоловіко Бога обіцяв сатана Адаму і Єві. Ведь коли Адам і Єва знали, що їх сотворив Бог, і котрий наградив їх многими даними і відкрив їм многі знання, то сатана, коли казав Єві: да, Бог заборонив вам з цього дерева, дерева пізнання добра і зла, їсти плоди, всі заражені плоди, заразою непослуха, а й опасності смерти. Но сатана змінює смисл этого запрета. Ні, якщо ви з'їсте плодів із забороненого дерева, так ви самі станете як боги. І Бог всемогущий знає і шкодує від вас, щоб ви стали як боги. Так обманював сатана і обманув. І довірилися перші люди. І не осуждаймо нині Адама і Єву, бо й нині маса людей, наші сьогоднішні Адами і Єви, не довіряють Слову Божому, не довіряють релігії своїх батьків, а довіряють кому? Інформаційному заявленню, що все, наука все може. І скоро чоловіко Бог явиться в світ і відкриє людям усі можливості. Уже заявили, що вже і смерть побіждена, і буде продовжено життя, і люди можуть жити вже не 100 років, а 200 і 300. І от ми, православні християни, то відкидуємо. А слабенькі люди сьогосвітні довіряють, і одного разу явиться в цьому мірі чоловіку Бог, Антихрист. І ті люди, котрі не знали православ'я, не знали суті Євангелія, очі котрих були і далі закриті через безбожіє, а серце пораненоє осталося неісціленоє, такі люди і приймуть чоловіка Бога Антихриста, не знаючи Бога чоловіка Христа Ісуса. Бо сей, каже Павел к євреям, пребуваючи вічно, має і священство непереходящее, непрестанно ходатайствувати за нас. В другому місці сказано Євангелії, ми маємо ходатая перед Богом, Сина Божого. Вот хто поручитель Нового Завіта. Всій світ, да коли і сьогодні нас додіває, що ж ви держитеся православної церкви і ще й називаєте канонічна? Яка різниця? Релігії всі однакі. От дивіться, перед законом всі рівні.
і смисл їх рівний, а потім договарюються, що всі релігії ніч не стоять, то бавка, казка діточа. І вдруг православні християни Української православної церкви на виду цілого світа. Чому на виду? Бо цілий світ увидів, як зразився в всьому світі противник церкви, і указали аргументи примітивно незаконні, порушуючи все, а не достигли успіха. Да почому? Да вони самі показали, серце в них не ісцеленоє. Да, вони можуть мати і велику владу, і аргументи надумані, но якщо в них серце не ісцеленоє і не обладають вірою во Христа Ісуса, як каже Євангеліє, хто буде мати віру і хреститься, отот буде мати від Бога благодарення і преображення в Христі Ісусі. А чоловік невіруючий, а хто і не хрещений, такі люди поза благословенням Божиїм. Вот почему і нині у Євангелії Господь порівнює нас, православних людей, з дітьми. Господь взяв дитятко, дитинку, поклав посередині, обняв і сказав їм: так дивіться уважно, хто прийме одно з цих дітей во ім'я моє, тот приймає мене. А хто прийме мене, тот приймає пославшого мене. Ми тут діти Божі, а в вічності, ісцелені серцем, маючи договор виконаний умов Нового Завіту, зможемо стати наслідниками по милості Божої Царства Божого. Амінь.